Всім привіт! З'їздив тільки що на нову почту, забрав посилочку. Давно хотів придбати цю річ, все ніяк не наважився, але вирішив, що без цього ніяк не обійтися. Купив я шабери для чистки монет. Так що їдемо додому, розпаковуємо, дивимося обзорчик і, напевно, пробуємо використати їх на монетці. Отже, друзі, розпаковочка. Пакет я вже розпакував, бо запечатано було капець як. І ось отримали ми отакий набір. Зараз подивимося, що тут є. Так. Цанга і шабер. Це вроді побідітовий в комплекті з цангою. Ось така важенька. Так. Перше є. Шабери побідітові. Це для начальної чистки монети. Грубі окисли. п'ять штук. Зараз я витягну, подивимося краще. От такий шаберок манюнький. З двох сторон заточка. Таких п'ять штук. Побідітові. Ой, яка крошка. Так. Дві стекловолоконних палички. Ну, я, якщо чесно, думав, вони побільше будуть. Ну, але вихід ми завжди знайдемо. Я використовував з парасольки спиці. Вони теж стекловолокна. Так що знайдемо, якщо ці закінчаться. Так, шабери зі стальних борів. Три штуки. Ці шабери предназначені вже для більш чистої зачистки монети після побідітових шаберів. Це вже виравнювання поля, заглажування. Зараз подивимося, який тут шабер. Так, от такий шаберок. Три однакових шаберка. Цей грубіший трохи, але в нього гостріша заточка. Блін, як ним ще навчитися чистити. Трьохгранний шабер. Так, що ще ми заказали? Гладілочка. Ай, випадай. Гладілка. Ну, це вже після чистки, після всього заравнювати поле. Царапини.
Удари трошки підгладити. Такий шаберок. Так, шабер із карбон вольфрама. Це дуже міцний шабер. Дуже міцний, дуже твердий, заточку не втрачає. Теж у нього трьохгранна заточка. Трьохгранна заточка. Фокуса нема, шабера маленькі. Трьохгранна заточка в нього. Це дуже по твердим окислам шабери. Первоначальна чистка. Так. Це шабер у нас побідітовий. Ні, це твердосплавний. Твердосплавний. Це теж шабер грубо, грубий. Окисли розчищати. Якщо на монеті такі нарости, то цим шабером їх розчищати. Цим. А потім дочищати вже побідітовими, отакими маленькими. А після побідітового дочищаємо шаберами зі стальних борів. От така система. Довго я то дивився відео, довго не мог зрозуміти, що, куди і по чому. Ну, вроді, щоб замовити те, що треба, не лишнє. Або не замовити те, що треба. Ну, вроді, те, що треба, я й замовив. Так. І двогранний шабер лопатка. А, це я вже дозамовляв до цього набору. Я дозамовив ще два шабера. Так, на відміну від інших, у цих шаберів тут просто зріз, як у батона. А тут заточка, очевидно, буде як долото з двох сторон, двогранна заточка. І цими шаберами працюють вперед-назад, вперед-назад. А всіма тима шаберами трьохгранними працюють зліва вправо. Щищають нарости і окисли. А цим вперед-назад. Цим шабером краще працювати по, по малюнкам, по буквам, вичищати пір'я у орлив, підрізати букви. Блін, нема. О, підрізати букви.
Коротше, дрібні деталі на монети. А, чистити оцим долотом гарно гурт. Якщо він шнуровий або з насічками. От таке. Один шабер тут ішов в комплекті, в наборі, а два я дозамовив. От так як я дивився відео, ці шабери най... найзатребуваніші. І ними усім подобається чистити. Ну таке. От такий наборчик. Обійшовся він мені в шістсот гривень. Ну, я думаю, треба. Давно я його хотів, давно. Бо чистити милом, хімією – то не чистка монет. Можна зачистити, коли слабі окисли, а коли нарости, ти їх ніяк не вичистиш. І коли чим більше їх хімії приміняєш, або чим довше в милі лежить, тим сама монета шкода їй більше. Там, де зразу зачистило, там уже пропадає коричнева падина, патина. А там, де нарости були, вони так і не сходять, поки їх там не почнеш чим здряпувати або застосовувати уксус, утьонки всякі. І то тільки шкодить монеті. Потім не патина на тих містах не береться, де хімія оброблялася, нічого. Були монети, які непогані, які після доби буквально в милі можна було витягувати, але там були такі нарости, що їх потім чистив, чистив і в результаті монету вбивав. І не було з неї толку. Ну що ж, отакий наборчик. Вартість його шістсот гривень. Будемо пробувати тепер чистити. Є у мене одна монетка підопитна. Попробуємо сьогодні на ній поекспериментувати. Ну що ж, кому цікаво, дивимось далі. Так, і ще у комплекті йшла інструкція. Ну, інструкція така, що і на сайті було написано, що тут цікаво. Прайс лист, що можна купити у продавця. Ось хімія, Б Т А, кристали, Б Т А раствор, мікровоск, очиститель білона, паралоїд, гладілка, палички стекловолоконні, шабера, набори і ціни. Це прайс-лист товара і їх цін.
І інструкція коротка, якими шаберами, в якій послідовності і як користуватися. Ну, такого нічого не роз'яснюється. Фактично те саме, що я й сказав. А я сказав те, що я читав до цього на сайті. Ну, якось так. Ну що, будемо пробувати чистити. Так, друзі. Ось я пошкрябав трохи. Получається. Получається. Головне не перешкрябать до міді. Ось лопатка. Двогранишка. Отак. А, блін, тут головне рівно тримати, бо якщо боком, зразу до міді. Трошки пригає фокус, бо це в форматі відео. В форматі фото стабільніше. Це я для вас хочу зняти, трошки показати, як воно. О, щищає, щищає, добре щищає. Головне правильно тримати. О, як іде. Так. Іде, іде. І ось трьохгранним шабером попробуємо зараз. Так. Трьохгранним шабером ставимо на п'яточку. Головне правильний кут тримати. І отак. Так, не почув щось. О! О! О, пішло. Головне не переборщить. Да, не мікроскоп, звісно. З мікроскопом би, може, трошки краще було. Але теж непогано. Ну, без збільшення б взагалі нічого не зробив би. Я б навіть не бачив, як ставить шабер. О, отак потрошку, потрошку. І будемо шкрябати. Шкрябає. Ну добре, почищу хоч одну сторону або якусь частину. І покажу, що вийшло. О, так треба давити, треба не боятися. Можна дужче. Ось тут, бачите, вже вон патина. Ось. Ну, це на відео тільки шестикратне збільшення. На камеру, на фото десятикратне, там буде краще видно. Чистить, чистить. Отак. Збилась мрія ідіота. Ну все, пробуємо, чистим. Результат покажемо. О, фокусировка зразу. Добренько. Що вийде, покажу. Так, ну що, почистив я монетку. Ну, скажу так собі. Результат бажає кращого.
Тут не видно, але мікроцарапин. Кошмар. Не все повичищав, нереально вичистити. Шабера потрібні, напевно, трошки меншого діаметру, нуль шість нуль вісім міліметрів, бо в мене найменший один міліметр. Ну ніяк ним не почистиш пір'я. Да і взагалі ця монета була не для чистки. Я убив її. Тут була гарна патина, міцна. Царапає, не хоче вона злазити і все. Так, для тренування. Але що скажу? Шабери, щоб знімати каміння, це, ну, це необхідна річ. Якщо монета в наростах, в камінні, в накипях, різних окислах, то зразу знімаємо ці всі окисли, потім ТЕК сорок п'ять або мило легенько. І потім витягуємо, промиваємо. І якщо щось десь осталося, залишилось, допрацьовуємо точечно. Буває, що витягуєш, а там, там цяточка, там цяточка, там цяточка, і здерти їх нічим. От якраз шаберком його чик-чик-чик, і все готово. Коротше, треба, не знаю, як ти професіонали роблять, що все шаберами чистять і там монета аж блистить. Не розумію. Можливо, це з часом. Та й шаберів більше треба, і заточка може гостріше треба. Ну, я б радив би комбіновано. І, напевно, я так і буду робити комбіновано. Мехчистка легенько пощищать нарости, мило і добирати. Або навпаки мило, що залишилося, добрати шаберами, опять в мило, дочистить щіточкою. Бо патинувати і так, і так прийдеться. Мікротрещин, ой, мікроцарапин, жуть. Ах, зараз якщо збільшу. Да. Угробив я монетку. Гарна патина була. Ну, ось я пробував на іншій монеті. Тут взагалі окисли були, орла не видно було. От тут працює шабер. О, все зняло. Зараз їй трошки б обробити ТЕК сорок п'ять. Окисли, бо ті мелкі зійшли, що лишилося добрати, і монета запатинувати. Ну, це таке какалік. Отут по таким окислам шабер ось видно, що раз-раз зрізає. Не знаю, треба тренуватися. Тренуватися, тренуватися. Що це таке? Це ж не діло. О, така монетосина запоров. Ну ладно, перший блін комом. Далі будемо щось вдосконалювати. Ладно, всім пока.
Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!